Вітаю на каналі. Мене звати Володимир, і це відео буде із серії "Лайфхак для майстерні". Працюючи за своїм робочим столом, ось тут, ну або, наприклад, там в іншому кутку майстерні, дуже часто буває, виникає така потреба, що тобі водночас треба взяти молоток, пласкогубці, там дві отвертки, шуруповерт, саморізи отут от взяти, та ще пару струбцин захватити і віднести туди. Але рук, як правило, не вистачає за один раз віднести, і приходиться бігати декілька разів. А потім, виконавши роботу, тобі все це потрібно перенести назад. То це займає купу часу, і в нагоді стане ось такий операційний столик. Ми сюди складаємо все, що нам потрібно для роботи. Веземо на об'єкт, як то кажуть, виконуємо роботу і веземо столик назад. <clears throat> Це дуже зручно, <clears throat> це вже перевірено. Тут ще присутня ось така переноска на всяк випадок. Тобто якийсь кусок ДСП та купка конфірматів — це дуже багато заощадженого часу і нервів. У мене вже є ось такий столик, колись я робив його, я не пам'ятаю, років, мабуть, 6 або 7 назад. Ну, він прижився тут. Тобто він від'їжджає так, на пів метра сюди чи на пів метра туди, це тільки для того, щоб поубирати. І все. Не вистачало ще одного столика. Так що це досить класна ідея. Будь ласка, до зустрічі на каналі.